Давай 5. О, все.
14-річна Софія з Дрогобича досі відновлюється після того, як її наприкінці минулого літа збила машина.
Ми йшли з подругою в магазин і проходили через як це, частину там, і повернула машина різко на швидкості. Втратила свідомість, все. На землі, де людей побачила, поліція.
Спочатку дівчину рятували дрогобицькі медики, а за півтори доби в шоковому стані доставили до Охматдиту у Львів, розповідає керівниця відділення анестезіології Віра Приймакова.
Це був перелом тазу, це був перелом гомілки, перелом стегна, це були великі інфіковані рани, фактично такі як прикраші, м'язи виглядали як варене м'ясо. Це був забій грудної і забій легені. В неї була крововтрата, але ми дуже тішимося тим, що лікарі Дрогобича зафіксували і таз, бо найбільша проблема, яка є якраз при таких політравмах, при таких масивних травмах, які сталися, це є кровотеча з тазу.
В Охматдиті протягом декількох місяців Софії зробили 13 операцій. Наразі вона вже повернулася додому і приїжджає до львівських медиків на огляди. Зараз школярка вже може самостійно ходити.
Коли вона була до нас привезена, буквально на протязі декількох годин, наскільки це можна було, стабілізована була стан дитини, і вона була взята в операційну. Були проведені певні фіксації, фіксація в апараті зовнішньої фіксації стегна. Далі це були практично щоденні перев'язки, це були ревізії цих ран. Да, це тривалий час, да, це місяці зайняло, але тим не менше дитина вертикалізована, ходить без милиць.
За словами Олександра Королькова, у дівчинки є дефекти нерву та м'язів на гомілці. Вона ще потребує реабілітації, а у майбутньому шліфування рубців. Мама Софії зі сльозами на очах згадує, як дізналася про те, що її доньку збила машина.
Мені подзвонила подруга Софійки, вона теж тоді з нею була, її також відкинула машина, але відкинула її на бік. Але вона взяла її телефон, зателефонувала, то було вечором за 15 десята. Ну, я вже думала, що вона вже йде додому. І вона сказала, що її збила машина. Це була жінка, молода жінка, 30-річна, п'яна військова.
У телефонному коментарі Суспільному речниця Нацполіції Львівщини Світлана Добровольська повідомила, що кримінальне провадження відкрили за статтею «Порушення ПДР особою, яка керує транспортом у стані алкогольного сп'яніння». Стаття передбачає покарання від 3 до 8 років в'язниці. Ольга Іващук, Роман Гнатишин, Суспільне, новини Львів.